Послання до Римлян, розділ 15. Ми, сильні, повинні нести немочі слабких, а не собі лише догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро, для духовного збудування. Бо і Христос не догоджав собі, але, як написано, «Зневага тих, хто ганьбить тебе, впала на мене». Усе, що було написано в минулому, написано для нашого навчання, щоб через терпіння та підбадьорення, яке дає Писання, ми мали надію. Нехай Бог, який дарує терпіння та підбадьорення, дарує вам бути однодумними між собою, за прикладом Ісуса Христа, щоб ви однією думкою і одним голосом прославили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тож приймайте одне одного так само, як Христос прийняв вас до слави Божої. Бо я кажу вам, Христос став слугою обрізання для Божої істини, щоб підтвердити обітниці, дані патріархам, і щоб язичники прославили Бога за Його милість. Як написано, «За це я славитиму Тебе серед народів, Господи, та імені Твоєму співатиму хвалу». І ще сказано, «Радійте, язичники, з Його народом». І знов, «Славте Господа всі народи, хваліть Його усі племена». І знов Ісая каже, «Прийде корінь Єсея і стане панувати над народами, на нього народи покладуть усю надію». Нехай Бог надії наповнить вас усією радістю й миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа були наповнені надією. Павло, апостол язичників. Я переконаний, брати мої, що ви самі сповнені добра, наповнені всяким знанням і можете навчити одне одного. І все ж, я написав вам подекуди сміливіше, щоб нагадати вам про деякі речі через дану мені Богом благодать бути служителем Ісуса Христа для язичників, виконувати священницьке служіння і проголошувати добру звістку Божу, щоб язичники стали приношенням жертовним, приємним та освяченим Святим Духом.
Отже, я маю чим похвалитися в Ісусі Христі щодо служіння Богові. Я б не наважився говорити ні про що, крім того, що Христос зробив через мене, словом і ділом, щоб привести язичників до послуху перед Богом, через мої слова та вчинки, а також силою ознак та чудес і силою Божого Духа. Отже, з Єрусалима й повсюди аж до Іллірика я повністю проголосив добру звістку Христа. Моєю метою завжди було проповідувати добру звістку там, де Христос не був відомий, щоб не будувати на основі, закладеній кимось іншим, як і написано. Ті, кому про нього не казали, побачать, і ті, хто не чув, зрозуміють. Тому я неодноразово стикався з перешкодами на шляху до вас. Місіонерські плани Павла відвідати Рим. Але тепер, не маючи більше такого місця в цих землях, я вже кілька років прагну відвідати вас. Я планую зробити це, коли вирушу до Іспанії, і сподіваюся побачити вас під час проїзду, що ви допомогли мені в моїй подорожі туди, після того, як я деякий час насолоджуватимусь вашим товариством. Однак тепер я їду до Єрусалима, щоб послужити там святим, бо Македонія та Ахая були раді зібрати деяку пожертву для бідних серед святих в Єрусалимі. Вони були раді це зробити, адже були їхніми боржниками. Як юдеї поділилися духовними благами з язичниками, так і язичники зобов'язані послужити їм матеріально. Отже, коли я це владнаю і переконаюся, що вони отримали цей дар, то вирушу в Іспанію і дорогою відвідаю вас. Я знаю, що коли я прийду до вас, то прийду в повноті благословення Христа. Я закликаю вас, брати, через Господа нашого Ісуса Христа і через любов Духа, щоб ви разом зі мною молилися за мене до Бога, щоб я був врятований від невіруючих в Юдеї, і щоб моє служіння в Єрусалимі було до вподоби святим, щоб я з радістю прийшов до вас, якщо на те воля Божа, і відпочив разом із вами. Нехай Бог миру буде з усіма вами. Амінь.